Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». В студії працює Вадим Гоч. Вітаю всіх, хто з нами. Сьогодні у випуску про наступне. Небезпечна знахідка лозівчан. Не треба вишукувати велосипед. Співфінансування в дії. За небайдужість до життя міста Сергій Степанов подякував. Це звання – вияв поваги та шани. У День міста відбудеться святковий феєрверк. Тонкощі догляду за жіночою красою. У суботу – День фізичної культури та спорту. За сорок першим будинком четвертого мікрорайону у вівторок було виявлено боєприпас часів Другої світової війни. До приїзду піротехніків небезпечну знахідку охороняла міліція. Наступного дня сапери забрали снаряд для знешкодження. Даний факт зареєстровано в журналі єдиного обліку кримінальних проваджень та надзвичайних подій міського відділу міліції. Наразі правоохоронці з'ясовують, як боєприпас опинився біля багатоповерхівки. З восьмої ранку четверга, сімнадцятого вересня, до восьмої ранку п'ятниці, вісімнадцятого вересня, подачу води на Лозову і Панютине буде призупинено, інформує комунальне підприємство «Лозова водоканал» і просить своїх абонентів запастися водою на час відключення.
Это связано с планово-предупредительными работами ка пэ «Харьковводоканал», в частности, Краснопавловского подразделения. Одновременно с работами Краснопавловки и мы будем проводить свои работы, которые необходимо сделать при отсутствии воды, при подготовке к зиме.
Лозова бере активну участь в обласному конкурсі міні-проєктів розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє». У минулому році для участі у конкурсі було подано шістнадцять міні-проєктів, з яких переможцями стали п'ять. Цифри цього року інші. Учасників вже двадцять п'ять, з них дев'ять переможців. Загальна сума цьогорічних міських проєктів переможців складає більше півтора мільйони гривень, з яких п'ятдесят відсотків – кошти обласного бюджету, сорок п'ять – міського. Конкурсанти сплатили лише вісімдесят дві тисячі гривень, п'ять відсотків від загальної вартості. Більшість проєктів вже втілено у життя. У середу презентували завершення чергового.
Організуй дозвілля людини з особливими потребами – так називався міні-проєкт загальною вартістю у двісті тридцять чотири тисячі гривень. Актову залу управління праці та соцзахисту населення, в якій проведено капітальний ремонт, замінено вікна, двері, встановлено акустичну систему, проектор, ноутбук, екран, підготовлено для проведення різноманітних масових заходів для городян з особливими потребами та для громадських організацій соціального спрямування. Начальник управління дякувала керівництву обласної ради, що започаткували цей щорічний конкурс, керівництво міста, що переконали брати участь у конкурсі, в які спочатку не вірили. Ольга Федченко відмітила послідовність міського голови у підтримці громадських організацій. Першим кроком було об'єднання їх під одним дахом, будинок п'ятнадцять, мікрорайон два. І ось тепер конкурс, перемога в ньому і, як наслідок, єдиний центр.
С инициативы нас, как представителей э, местной власти поняли о том, что как мы живем, зависит и от нас, и от вас. Вернее, и от нас, и от вас. И яркая демонстрация того, что сегодня мы имеем.
Грошей ніколи не буває багато, говорять про сімейні бюджети, а якщо це бюджет такого складного механізму, як місто, то і поготів, зазначила Олена Олешко, перший заступник голови Харківської облради, голова конкурсного комітету. Допомагають вирішити, може не гострі, але вкрай потрібні людям питання, отакі конкурси з співфінансуванням з декількох бюджетів. За підтримку обласній і міській владі дякували і представники громадських організацій.
Мы выносим э, благодарность э, городскому совету в лице мэра города Сергея Федоровича Степанова за беспокойство и за тот вклад, который он делает нашим общественным и ветеранским организациям.
Після презентації в оновленій залі одразу почалася робота. Семінар з використанням мультимедійної апаратури.
Первый год было тяжело. Тяжело поднять районы, города на то, чтобы они писали эти проекты. А потом уже вошли во вкус. Сейчас очень большой конкурс. Лозовая выглядит очень хорошо, очень быстро, очень оперативно. Причем это касается всех проектов. Вот, то есть это показывает то, что территориальная громада заинтересована в быстром решении тех вопросов, которые они себе наметили. Это приветствуется всегда, это здорово.
Зазвичай термін виконання проєктів – серпень-жовтень, розповідає пані Олена, оскільки традиційно пріоритет конкурсна комісія надає проєктам з енергозбереження. Харківські гості показали, як виконується проєкт «Тепло дитячих сердець» у дитячому навчальному закладі номер тринадцять. Це вже друга участь і друга перемога закладу в обласному конкурсі. Наразі міняють вікна та двері на енергозберігаючі. Сума проєкту майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, бюджет конкурсанта – дванадцять тисяч. «Тепло як вдома» – назва іншого проєкту. Створення комфортних умов лікування дітей в педіатричному відділенні Лозівської міської лікарні. сорок вісім вікон, шість дверей, замінено на енергозберігаючі і знову співфінансування. Для лікарні це лише п'ять відсотків вартості – дванадцять тисяч.
Пишите дальше проекты, будем устанавливать дальше.
У ДЮСШ «Юність» проведено капітальний ремонт санітарних вузлів з урахуванням потреб людей з обмеженими фізичними можливостями. Багато лозівчан чудово пам'ятають, як виглядали ці туалетні кімнати до. «Спорт – моє життя» називався проєкт і, як припускає перший заступник голови Харківської обласної ради, не останній.
Это на следующий год проект готовим.
Олена Олешко подякувала Лозівському міському голові за підтримку обласного конкурсу та активну участь у ньому.
Обязательно в городе должен быть такое направление на местах, где можно учитывать какие-то креативные проекты. Инициатива сегодня просто уже фонтанирует. Это очень важно, это участие в жизни города, непосредственно людей.
На засіданні голів квартальних комітетів міський голова подякував квартальним за їхню небайдужість як до проблем кварталів, так і до загальноміських. Сергій Степанов обговорив з квартальними рішення, прийняті з питань, що піднімалися ними раніше. Зокрема, по вулиці Станіславського вже зроблено вуличне освітлення. Зрушили з місця і проблему безхазяйних об'єктів поруч із жіночим монастирем.
Мы проведем процедуру с Держмайном для того, чтобы могли мы ними распоряжаться. И если, а такая просьба есть, инициатива женского монастыря, этот земельный участок им надати, чтобы они там развивали свою, свою работу, свою деятельность, свой приход.
Не чекаючи питань про безпритульних тварин, Сергій Степанов одразу відповів. Бюджету відлов однієї собаки харківським спеціалізованим підприємством сьогодні обходиться у сімсот п'ятдесят гривень. На його думку, місту потрібен притулок, облаштований за всіма нормами.
Это моя точка зрения. Такой приют на сто голов должен быть в городе Лозовая.
Квартальні виказали стурбованість вирубкою посадок, знову поскаржилися на водіїв маршруток, крадіїв рельсів біля колишнього шістдесят першого арсеналу. Але найбільше питали про вуличне освітлення і дороги. На центральній цьогоріч витратили більше чотирьох мільйонів гривень, доповів міський голова. Погоджувався, потреба значно більша. Вулиці, які квартальні назвали на нараді, шляховики обіцяли позасипати.
В этом году еще запланирована улица Карла Маркса и фрезеровка, отходы фрезеровки, которые будут там, мы вывезем на улицу Постышева.
Привезли нам, засипали ями. Тепер у мене на, Дем'яна, на Дем'яна Бідного люди ось сьогодні приходили, каже, квартальна, скажіть, каже, дуже велике спасибо.
Спасибо.
Ну, і ще просять, ще пів машинки баби.
Зворотній зв'язок дуже важливий, відмічав на зустрічі міський голова. Велику користь він вбачає і в безпосередньому спілкуванні із мешканцями приватного сектору на місцях. Неодноразово проводив такі зустрічі із проблемних питань. Попереду традиційні щорічні сходи громадян. Квартальних просили вже починати інформувати про них людей. Перші два сходи призначено на двадцять перше вересня, на сімнадцяту годину у Домасі, на вісімнадцяту на подвір'ї автодорожнього технікуму дев'ятого мікрорайону. Дві нові автобусні зупинки на цьому тижні встановлено по вулиці Орджонікідзе і Миру. У серпні на засіданні квартальних міському голові тільки озвучила прохання мешканців, а у вересні у них з'явилася нова зупинка по вулиці Орджонікідзе, розповідає квартальна Інна Стрельченко. Стара простояла із відкриття кільцевого маршруту. За цей час, зрозуміло, свій строк конструкція відслужила. Навесні її демонтували.
Но так как жители э, нашего района, которые пользуются этим маршрутом, привыкли, что приходят, стоят, дождь не идет, снег на голову не сыпется, потому обратились к руководству города. И я приятно удивлена быстрой реакцией нашего руководства, что поставили, народ доволен, люди все благодарны за это.
Другу зупинку встановлено на вулиці Миру. Про неї давно просили мешканці Авилівки, розповідає начальник У Ж К Г Олександр Залізінський. Вартість однієї такої конструкції із встановленням складає п'ятнадцять тисяч гривень. Фінансування велося за рахунок коштів міського бюджету.
На цьому етапі було прийнято рішення, враховуючи наявність коштів, придбати саме такі зупинки, які ви бачили, для, для того, щоб надати зручність пасажирам для очікування маршрутів, маршрутних своїх автобусів.
Комунальники переконують, хотілося б по всьому місту замінити старі павільйони на нові, більш сучасні, але все залежить від фінансування. Мешканка двадцять шостого будинку п'ятого мікрорайону прийшла на особистий прийом до Лозівського міського голови просити допомогти із ремонтом крівлі. Її квартиру на п'ятому поверсі затоплює, а сусідам байдуже. Вони відмовляються складатися на рубероїд, щоб покрівлю над під'їздом зробити не латками, а суцільним шаром. Навряд чи за рахунок бюджетних коштів вдасться допомогти у вирішенні цієї проблеми, була відповідь на прийомі. Але зустрітися, поспілкуватися із мешканцями під'їзду з приводу ремонту крівлі доручили житлово-управляючій компанії. Зібрання виявилося небагаточисельним. Після огляду покрівлі над квартирою пані Наталі житловики констатували: проблема крилася не стільки у крівлі, скільки у зливі. Роботи зможуть провести за рахунок квартплати. А ось щодо п'ятдесят шостої квартири сусіднього четвертого під'їзду, ситуація там справді критична і латочним ремонтом не обійтися. Над трьома іншими квартирами мешканці скидалися, щоб купити рубероїд і укласти його суцільним шаром. Попередня власниця, напевно, відмовилася. Сьогодні страждають нові господарі. Заява від них у приватному ЖЕКу є, але якою буде реакція житловики, сказати не можуть. Розмір судового збору з вересня збільшився у п'ять разів і тепер замість ста двадцяти складає шістсот дев'ять гривень за один позов. Через це претензійна робота, яку з боржниками проводила житлово-управляюча компанія, зводиться практично на нівець, зауважував директор підприємства на нараді керівників комунальних підприємств. Планували подати позовів на вісімнадцять тисяч гривень. Тепер ця сума перевищує дев'яносто тисяч. У департаменті із новим розміром судового збору також не згодні, прокоментував ситуацію перший заступник Лозівського міського голови. Тому обласні очільники вирішили звернутися до уряду, щоб той скоригував вартість безпосередньо для комунальних підприємств.
Або комунальні підприємства повинні не платити, тому що позовна, позовна претензійна робота зразу буде зведена до, до нуля.
Щорічно, відповідно до положення про звання «Почесний громадянин міста Лозова», присвоюється це звання не більш як двом особам. Це звання – вияв особливої шани до людей, які здобули популярність і повагу у мешканців міста. Самовисування кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Лозова» не розглядається. Це право належить Лозівському міському голові, постійним депутатським комісіям Лозівської міської ради, громадським об'єднанням, профспілкам, релігійним конфесіям, трудовим колективам підприємств, установ та організацій міста, незалежно від форми власності. Одне з таких клопотань днями розглядали у виконкомі.
Питання про доцільність присвоєння звання «Почесний громадянин міста Лозова» розглядає комісія з питань відзначення та увічнення пам'яті видатних лозівчан. До виконкому надійшло клопотання приватного акціонерного товариства «Лозова Буд» щодо присвоєння цього почесного звання директору товариства Анатолію Білецькому.
сім тисяч метрів квадратних, чотири корпуси допоміжних цехів та інше. Введено в дію три загальноосвітні школи – Техучилище, поліклініки та лікарні, будинок культури, будинок правосуддя, введено в дію об'єктів житла понад чотириста двадцять тисяч метрів квадратних та багато інших об'єктів в інших районах області та поза її межами. В теперішній час Білецький, крім будівництва, займається обслуговуванням житла центральної та Авіловської сторони міста, поточним капітальним ремонтом, неодноразово нагороджувався почесними грамотами та іншими відзнаками.
Заступник міського голови Юрій Петренко ознайомив комісію з документами, в яких обґрунтовано особливий внесок Анатолія Білецького у розвиток міста. Одноголосно члени комісії погодилися підтримати звернення трудового колективу та рекомендувати виконавчому комітету присвоїти будівельнику це високе звання громади з процедурою вручення міської відзнаки шістнадцятого вересня у день святкування Дня міста.
У Лозовій шістнадцятого вересня з нагоди ста сорок шостої річниці Дня міста та сімдесят другої визволення Лозової від фашистських загарбників о двадцять першій годині відбудеться святковий феєрверк.
У Лозовій вже склалася традиція. Усі заходи стосовно відзначення Дня міста та річниці його визволення від загарбників фашистських проводити окремими блоками – блок патріотичний та саме народне гуляння.
Видатки на
Цього року від традицій не відходили далеко. Про основні заплановані заходи у четвер на засіданні виконкому доповідала начальник міського відділу культури.
Глибину сьогодні укріплення цієї міського бюджету за рахунок.
п'ятнадцятого вересня пройдуть урочисте покладання по всім пам'ятним знакам і меморіалам. шістнадцятого вересня урочиста хода розпочнеться маршем миру о чотирнадцятій годині по, по вулиці Жовтневій. По тут же по вулиці Жовтневій з тринадцятої години буде працювати виставка тематичного букету, виготовлена школярами нашого міста «Квітуче місто». Театралізований мітинг розпочнеться на меморіалі слави о чотирнадцятій годині десять хвилин. Потім традиційно переходимо ми у сквер Шевченка, де проводиться солдатський привал. І о сімнадцятій годині на площі біля міського палацу культури починають роботу всі заходи, які заплановані на вечірню програму.
Зі слів Галини Рукавициної, вечірня програма має бути цікавою, різноманітною на усі смаки та вік.
Організатором цих заходів є орган управління місцевого календарного року. Ці заходи по школам естетичного виховання, пільги, які надаються на підставі поданих державних документів.
Програмою передбачено парад дитячих візочків, перегони карапузиків, дегустація страви з сала, святкові концертна та шоу-програми із залученням запрошених гуртів та груп, привітання керівництва міста, церемонія нагородження видатних городян і головне, зазначив міський голова, змінено підхід до проведення культурно-масових заходів.
Навчальних загальноосвітніх закладів міста, включно з тренажерним та борцовським залом, дзюдо.
День города, день рождения города и день освобождения города наши лозовчане должны, должны прийти с улыбками и немножко отдохнуть от всего того, что мы волей-неволей носим на своих плечах. Мы решили пригласить к себе гостей, которые профессионально, скажем так, поработают с нашим городом.
С нашими людьми. И э, поменялось то, что мы в день рождения будем салютовать.
Сергій Степанов подякував усім соціальним партнерам міської влади, адже основний тягар фінансових затрат з організації свята на них, бюджетні кошти витрачають коректно. Та дав доручення відповідним службам запросити на святкові заходи до міста почесних гостей, керівників громад області, самої області та народних обранців.
Народных депутатов э, Гешеля Анатолия Васильевича, Остапчука Виктора Николаевича, Добкина Михаила Марковича. Приглашаем обязательно губернатора, обязательно приглашаем Сергея Ивановича Чернова. У нас праздник, поэтому у нас есть сегодня праздничное настроение, желание всех видеть в нашем городе.
У єдиній інформаційній базі даних про вимушених переселенців у місті Лозова зареєстровано тисячу сімсот шістдесят вісім таких сімей, або майже три тисячі людей. За декілька останніх днів з Алчевська, Горлівки, Дебальцевого, Дружківки та Луганська прибуло ще зо два десятки людей.
Серед вимушених переселенців є і сім'ї з дітьми. На обліку міського відділу освіти наразі перебуває сто шістдесят дітей, з яких сорок дві дитини відвідує міські дитячі садочки та сто вісімнадцять навчаються у лозівських школах. У міськво повідомили освітяни на засіданні Координаційної ради з організації підтримки вимушених переселенців із зони АТО та безпосередніх її учасників. Існує фонд загальнообов'язкового навчання, з якого виділяються кошти сім'ям та дітям, які цього потребують.
Як ви знаєте, у нас відбувався всеукраїнський рейд-урок, і от за підсумками цього рейду ми е, написаний наказ е, на видачу коштів дванадцяти дітям-переселенцям, і три дитини отримають це з сімей АТО. Це ті діти, які мають статус пільгового контингенту, тобто там багатодітні, малозабезпечені сім'ї і напівсироти. п'ятнадцять сімей отримає з понеділка допомогу цю. Там по триста, по чотириста гривень на кожну дитину.
Наразі всі діти вже за партами, розпочалося навчання, підручниками будуть забезпечені усі, запевнила Олена Бабенко.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько разом з представниками різних установ та служб міста днями відвідав вулицю Інженерну і поспілкувався з тимчасовими переселенцями із сусідніх областей, які наразі там проживають.
Насамперед Олександр Неділько від імені Лозівського міського голови привітав тамтешніх мешканців з початком нового навчального року. Вислухав їх та обговорив проблеми, які, зокрема, стосуються опалювального сезону. Мешканцям Інженерної пообіцяли, що перезимують вони в належних умовах і дровами взимку будуть забезпечені.
Нам бы хотелось, конечно, чтобы был тот вариант, который с печным отоплением, он был больше проработан и больше туда было вложено. Но, к сожалению, пока в бюджете не смогли профинансировать, сумма там больше двухсот тысяч гривен. Мы тут из собственных резервов находим на пять печей.
Також представники влади, установ та служб міста комісійно оглянули умови, в яких мешкають переселенці, вислухали скарги на деяких сусідів, які порушують громадський спокій та пиячать, провели з ними бесіди.
Находятся люди, что вы ставите их жизнь в опасность своим поведением.
Ну, В какую опасность?
В опасность, потому что здесь может быть пожар, здесь все что угодно.
Покажите мне хоть. Ладно, Какие дебоши?
Я тебя раз
Я если выпил, я развернулся вот сюда, пришел, лег и сплю. Все.
За счет чего ты живешь?
Ну, мамка получает пенсию. Вот за счет этого и живу, да.
Фотографируйся.
Все мы разные, но тем не менее, наверное, необходимо пытаться жить, скажем так, одним сообществом. Но, к сожалению, есть у нас люди, которые по разным причинам нарушают, нарушают правила того внутреннего распорядка, которые установлены на улице Инженерной. Провели сегодня профилактические беседы, надеемся, что люди понимают, но будем, скажем так, сюда направлять и органы внутренних дел.
Також тимчасових переселенців закликали пройти медогляд у лозівських лікарів. Нещодавно вулиця Інженерна отримала гуманітарну допомогу, профінансовану канадським урядом. Це постільна білизна, матраци, обігрівачі, печі, холодильники та електрочайники. Усього на двісті двадцять сім тисяч гривень.
Задача правильно распределить, прежде всего, между людьми. Заведем мы, скажем так, карточки учета, потому что все эти материалы находятся на балансе в жилищно-управляющей компании, которая несет ответственность.
Первая волна уехала славянских, посчитали, что все, что им здесь лозовчане дали, это ихнее, а не, а не нашего лагеря для них. Да. Нам потом, когда на их место пришли, пришлось по новой комплектовать и холодильники, и посуду, и вещи, и постельные принадлежности. Эти матрасы мне, честно говоря, жалковато отдавать, потому что часть, ну, не секрет, что часть проживающих в этом нашем поселке, это все-таки люди, которые, ну, мягко так говоря, привыкли жить в спартанских условиях и относятся к нашему, к тому, к тому, что мы даем, не совсем с уважением.
Директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов говорить, плинність жителів Інженерної велика. Сьогодні тут мешкає сімдесят п'ять тимчасових переселенців, а всього на Інженерній за увесь час проведення антитерористичної операції побувало більше трьохсот п'ятдесяти жителів Слов'янська, Донецька, Луганська, а тепер Авдіївки, Дебальцевого та інших міст.
У середу на комісії з питань захисту прав дитини присутні вирішили, що позбавляти батьківських прав батька стосовно його трьох дітей на даний час є недоцільним. Нагадаємо, мати дітей померла, а їхній батько виявив бажання займатися вихованням їх. От тільки цьому суперечить бабуся дітей. Жінка не віддає зятю двох молодших онуків. Старша тринадцятирічна дівчинка зараз мешкає разом з батьком. І хоч ці дві родини проживають у різних містах, батько не припиняв спілкування з дітьми, які мешкають у бабусі, матеріально допомагав їм. Тепер вирішив виховувати їх самотужки. Жінка не дозволяє чоловікові бачитися з дітьми. На засідання комісії бабуся не з'явилася, пояснивши це хворобою однієї з онук. З'явився тільки батько. У підсумку комісія прийняла рішення в інтересах дітей.
дев'ятого вересня у всьому світі відзначають День краси. Лозівський міський центр молоді з нагоди цього у середу зібрав студенток, аби обговорити з ними тонкощі догляду за жіночою красою. Фахівець центру молоді розповіла дівчатам, як правильно за собою доглядати, про необхідність вести здоровий спосіб життя. Дівчата також мали змогу переглянути відеоролик про те, що косметика може шкодити здоров'ю людини, та про можливість виготовляти домашню косметику, яка навпаки ефективніша і дешевша.
Девочки, да, э, должны расти настоящими леди, должны уметь за собой ухаживать правильно. И чтобы они, у них не было, наверное, понятия того, что вот если накраситься очень много макияжа, очень много, и это очень красиво, наляписто, что есть и свой, своя красота, естественно, и она не хуже. И как бы дело все в том, насколько ты ухаживаешь за собой. То есть если это здоровая кожа лица, то можно не каждый день краситься.
Цієї суботи відзначається День фізичної культури та спорту. У навчальних закладах міста упродовж тижня для школярів проводилися тематичні спортивні заходи. У четвер у Лозівському ліцеї номер чотири пройшли олімпійські уроки. Спершу для учнів молодших класів, а вже потім для старшокласників. Проведення олімпійських уроків у ліцеї стало традицією, оскільки влаштовуються вони щороку. Цього разу урок урочисто було відкрито на подвір'ї школи. Учнів привітало керівництво навчального закладу, після чого урок продовжився на спортивному майданчику ліцею, де діти відповідали на питання вчителів про історію олімпійського руху, демонстрували свою силу і спритність у віджиманні та стрибках у довжину з місця. Результати вчителі обіцяли оприлюднити по класах, відзначити кращих.
Що найбільше сподобалось?
Отжимання.
Чому?
Тому що це дуже класно. Мені більше всього понравилось стрибати. Мені сподобалось віджиматися. Можна навчитися багато цікавого. Да.
Сабіна, що тобі сподобалось?
Е, отжиматися.
Чому?
Э, это очень классно, и потом разжимаешься и, и спортом занимаешься.
Це дозволяє нам налаштувати дітей на активні заняття на уроках, систематичне відвідування занять фізичною культурою та спортом, на заняття в спортивних секціях, на самостійне заняття вдома та якось поглибити, зацікавити дітей, дивитися спортивні передачі, щоб знати про олімпійський рух у світі, знати про різні види спорту, цікавитись ними та займатися в наступному в цих спортивних секціях.
Наостанок нагадую адресу офіційного інтернет-сайту Лозівської міської ради, де всі бажаючі можуть дізнатися додаткову інформацію про діяльність чи плани міської влади, а також переглянути випуски міських новин лозова рада крапка гов крапка ю а. Це остання інформація на сьогодні, та новини не знають спочинку, тож чекайте наступний випуск вже у середу. Хай щастить!